Всім привіт! Вчора я наколбасив ковбаску, буду її запікати, але не просто так. Я буду поміщати її в аерогриль. Але для початку я відварю картошку на 5 хвилин, потім її стіджу і поміщу на перший поверх. Перед цим змажу її олією. Картошку я відварив, потім візьму трошки збризну олією її, щоб була вона більш м'якіша. Потім поміщу решітку, на яку положу картошку і закину її пектися 15 хвилин. Помістив я картоплю. Тепер я проколю її, щоб вона мені не зірвалася. Скрізь протикаю зубочисткою, щоб вона гарно мені спеклася і нічого з неї не відбулося. Візьму аерогриль. Наставлю на 200 градусів 16 хвилин. Це на перший раз. Потім я переверну саму картошку і саму колбаску. Все, поїхали. Візьму я чесник, передушу його, добавлю олію і це все потім змащу цим всім розсолом і картошку і випічку свою колбаску. І буде вкусніше. Я думав спочатку взяти чесником і все позмазати, а потім думав, що можливо воно все запечеться і буде недобре. Перших 15 хвилин пройшло. Тепер я буду доставати рішотку і щоб додати цибулю на картоплю, примішати і перемішаю його разом з олією і чесником. Цибулю я до картоплі додав, і саме м'ясо, ковбаску я також перекинув його на другу сторону. Тепер я буду це все поміщати назад і перемазувати олією і ще на 15 хвилин поміщати в аерогриль. Так ось колбаску я перевернув, картоплю помішав і ще на 15 хвилин будемо поміщати в аерогриль.
Ну ось, последні секунди. Тепер це все можна доставляти до іменинника. Солити, перчити не забути, помістити і завести додому. Так, ну ось я достав. Тепер будемо розпаковувати.
О, закуски скільки! А, так, ну, конечно, ежели так.
Ай, то молодець, привітав тата.
Да. Мы перестали делать глупости.
Ти з самого ранку дзвониш.
Ну, Берем, тато, з днем народження.
Да. За здоров'я іменинника вип'ємо вина ми.
Да.